Програмісти, дизайнери, балерини, водії, бухгалтера та багато важливих професій існує на нашій планеті. А чи зможемо ми з вами дізнатися, кому належить цей предмет? Пропоную гру. Тож давайте будемо дізнаватися. На першому зображенні ми бачимо з вами два гребінця та фен. Тож, якій професії належать ці предмети? Перукар. Вірно. Продовжуємо. Що ми з вами бачимо? Бетонозмішувач та цеглу. А кому ж належать ці предмети? Так, будівельнику. А на цьому зображенні ми бачимо з вами пательню, ніж, чайник, дощечку, кастрюлю. Тож кому належать ці предмети? Кухару. Плоскогубці, викрутка та молоток. Як ви гадаєте, кому належать ці предмети? Електрикам або монтажникам. А давайте уважно розглянемо цей предмет. Чи знаєте, що це таке? Фотоапарат. А людям якої професії потрібен фотоапарат? Фотографам та журналістам. Спецодяг, вогнегасник, спеціалізована машина. Кому ж належать ці предмети? Так, це пожежник. А чи дізнаємось професію за цим зображенням? Ліки, спеціалізована машина, аптечка. Так, це лікар. Глобус, олівець, ножиці, школа, книги. Я гадаю, всі впорались. Так, це професія вчителя. Молодці. Дізнаємося, людина якої професії знаходиться за смайликом. Пізнали за інструментами? Так, це художник.
Продовжуємо, дізнаємось професію цієї людини. Пізнали? Так, моряк. А з цим завданням ви впораєтесь дуже швидко. Пізнали? Так, це професія космонавт. Та на останньому зображенні ми бачимо професію вихователя. Молодці! Ви в мене вправні, вмілі дітки і впоралися з поставленою задачею. А на майбутнє я вам бажаю, щоб ви обрали професію своєї мрії та приносили користь людям. І говорю вам дякую та до зустрічі!